Друзі, ми зараз в Валенсії і в ось такому будинку ми знімемо для вас квартиру. Вона на першому поверсі. Досить гарне розташування. Тут недалеко до пляжу. Маємо всі комунікації, тобто бари, ресторани, досить-досить таки гарна розв'язка. сто двадцять чотири квадрати. Ось так вона виглядає, два спальні і один санвузол. Тут по реформа... реформації я скажу, що квартира досить, досить таки непогана. Бачите, в світлих тонах маємо ось тут такі речі, тут маємо диван великий. Тут ось такий тамбур, тобто вхідна зона в нас, і одразу маємо спальню. Ось таку спальню, невелика, але що мені подобається, квартира просто світла, тобто немає ніяких проблем, видно, що стіни перемалювали, тобто досить цікаво, підлога, тобто видно, що навіть недавно тут був ремонт. Подивіться, яка велика вітальня, тут маємо гарний стіл, де ми можемо поснідати, тобто дуже велика зала, досить симпатично. Маємо вентилятор і тут велика кухня. Бачите, як на мене, кухня теж велика, маємо непогані гарнітури. Тобто кухонні маємо витяжку, це плита. Ну, тобто досить непогано. Мені подобається квартира. Квартира досить велика. Маємо, бачите, тут бойлер. А рухаємося далі. Далі ми маємо ще одну спальню. Ось так це виглядає. Бачите, тут є трошечки клімта, густава клімта на, на цьому на стінах. Маємо гарні двері. Ну, тобто десь непогано. Не вистачає, можливо, тут шафи, тобто деяких меблів. Але подивіться, по ремонту, тобто вся квартира свіжа. Тут ще одна спальня навпроти, теж маємо повноцінне двоспальне ліжко. Навпроти ось такий комод. Тобто досить непогано. Бачите, маємо ще такі тут великі шафи. Ну, тобто гарно. Мені подобається, що квартира світла, в гарних тонах і фактично тут тільки тут поприбирати і все. Тому що видно, що тут нещодавно був ремонт.